Вітаю! Четвер, 4 січня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. В очікуванні вердикту парламентський комітет розпочинає опрацьовувати новий проект закону про мобілізацію. Останній долар. Білий дім більше не має грошей для підтримки України до її ухвалення Конгресом. Ракетний терор. У Києві зросла кількість загиблих внаслідок російської атаки 29 грудня. Сьогодні парламентський комітет з питань нацбезпеки розпочне опрацьовувати новий проект закону про мобілізацію. У планах заслухати всі зацікавлені сторони і, можливо, вилучити з документа пункти щодо призову військовозобов'язаних, в яких дехто вбачає порушення прав людини. Йдеться про пропозицію заборонити ухилянтам проводити операції з нерухомістю чи керувати авто, а ще про відстрочку для осіб третьої групи інвалідності. Як анонсувала нардеп Безугла, усі дані про військовозобов'язаних будуть оцифровані. У проєкті пропишуть створення є-кабінету підприємства. Крім стандартних даних, у реєстр хочуть внести дані про номери телефонів, адреси електронної пошти, відомості про володіння іноземними мовами, інформацію про право на володіння зброєю та наявність посвідчення водія. Нардепів можуть не випустити за кордон без інструктажу МЗС. Ліга НЕТ із посиланням на розпорядження спікера Верховної Ради Руслана Стефанчука пише: заява нардепа про закордонне відрядження може не розглядатись, якщо депутат не отримав роз'яснення МЗС щодо зовнішньополітичного курсу України. Також парламентаря не випустять, якщо минулого разу він порушив строк перебування за кордоном та самовільно змінив країну. Крім того, в документі вказано перелік осіб, які мають погодити заяву на виїзд. Перед підписом Стефанчука добро мають дати голова комітету Ради, до якого входить нардеп, голова фракції, а також перший заступник спікера парламенту. У нас немає плану Б, ми впевнені в плані А. Так міністр закордонних справ Дмитро Кулеба прокоментував військову підтримку західних країн. Каже, у разі її припинення альтернативи немає. За словами Кулеби, Україна завжди буде боротися з наявними у неї ресурсами, а те, що їй надається, не є благодійністю, це інвестиція в захист НАТО. Білий дім більше не має грошей для нової військової підтримки України до її ухвалення Конгресом США, заявив координатор комунікації Ради національної безпеки Джон Кірбі. Він вказав, іншого чарівного горшика, в якому можна було б знайти гроші, не існує. Конгрес США до кінця 2023 року так і не схвалив додаткове фінансування для України. 27 грудня оголосили про надання останнього пакета на 250 мільйонів доларів. У Києві зросла кількість загиблих внаслідок російської атаки 29 грудня. Криміналістами було виявлено ще дві жертви. На підставі проведених слідчих дій загальна кількість загиблих від ракетного удару ворога становить 32 людини, постраждалих 30.
2828 українських захисників та захисниць звільнено з російського полону від початку повномасштабного вторгнення. Такі дані наводять у ГУР. Обмін від 3 січня вважається найбільшим. Додому повернулися 230 українців. В російському полоні досі залишається 4155 наших громадян. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!